Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». У студії Ксенія Манчак. Про новини за день сьогоднішній очима авторів цієї програми дивіться вже зараз. На Львівщині вже є близько 20 іноземних спостерігачів. До Львівської області завітали довготермінові спостерігачі з Канади, Польщі, а також вже є присутні представники з Організації з безпеки і співробітництва у Європі та ЕНЕМО. Окружні виборчі комісії відкриті для спостерігачів, але не увесь час. У них є закриті сесії, коли працівники виборчих комісій вирішують усі питання. Є й відкриті сесії, які дуже формальні, де спостерігачам та журналістам показують результати. Іноземні спостерігачі також висловили переконання, що якщо на дільницях використовувати камери, то на них треба також записувати і процес підрахунку голосів. Використання відеокамер – це новий крок, і він може викликати також деякі негативні моменти, якщо не подбати про конфіденційність голосування та не подбати про те, щоб усі камери функціонували, заявили спостерігачі. Слід зазначити, що дуже велику кількість спостерігачів в Україні очікують на сам день голосування. Це важливо, оскільки від цьогорічних виборів фактично буде залежати легітимація наступного парламенту в Україні і наступних політичних процесів. На території Львівщини визнано нечинним мовний закон. Львівська облрада внесла зміни про рішення про затвердження програми розвитку української мови, української культури та історичної свідомості громадян України на території Львівської області на 2012-2014 роки. Це рішення депутати прийняли на сесії 9 жовтня. У межах цього рішення за пропозицією депутата Ірини Фаріон Львівська облрада визнала нечинним на території Львівської області закон про засади державної мовної політики авторства Колесніченка та Ківалова. Ініціативу депутата Ірини Фаріон підтримали 64 обранці з-поміж 116. Закон запропонували визнати недійсним через його антидержавну сутність та грубі порушення під час ухвалення. Нагадаємо, мовний закон Колесніченка-Ківалова Верховна Рада затвердила 3 липня. За ним допускається використання в регіонах другої мови на рівні із державною, якщо понад 10% населення вважають її рідною. У Дрогобичі провели фестиваль вареників. На базі Дрогобицького професійного політехнічного ліцею відбувся фестиваль «Український вареник – символ родинної кухні». У фестивалі взяли участь представники професійно-технічних навчальних закладів Львівщини та учні комплексу школи номер 2, що з Республіки Польща, а також учні з Чеської Республіки.
У рамках фестивалю учні продемонстрували технологію приготування традиційних та фірмових вареників, відтворивши при цьому культурні цінності слов'янських народів та сучасні тенденції кулінарії. Гості із Польщі та Чехії мали можливість ознайомитись не лише із особливостями традиційної української кухні, а й з народними звичаями та традиціями. У Дрогобичі в центрі міста розгорнули фотовиставку до 70-річчя УПА. Фотовиставка, яка розповідає про боротьбу української повстанської армії за визволення України від німецьких і московських окупантів, дрогобичани та гості міста переглядають із зацікавленістю. На унікальних світлинах люди впізнають на них своїх близьких і знайомих, а де фото з підписом «Невідомий повстанець» акуратно прикріплюють інформацію про цю людину. У ці дні у бібліотеках міста експонуються ілюстративно-документальні матеріали, присвячені історії УПА, та розгорнуто книжкові виставки. У навчальних закладах міст Дрогобича та Стебника відбуваються уроки пам'яті, семінари, зустрічі з воїнами УПА. Також оголошений конкурс на написання реферату на тему «Знані історичні постаті Дрогобича», присвячений героям національно-визвольних змагань. Окрім того, відділ сім'ї, молоді та туризму Дрогобицької міської ради проведе акцію під назвою «Відкрий для себе УПА», під час якої, зокрема, молодь на вулицях міста поширюватиме інформацію та матеріали про діяльність Української повстанської армії. До ювілею УПА у Народному домі імені Івана Франка відбудеться урочиста академія за участю представників ветеранських організацій, органів місцевого самоврядування та мешканців міста. У Трускавці триває боротьба за прибудинкову територію по вулиці Дрогобицькій. Справа в тому, що між будинками 29 та 31 по цій вулиці знаходиться територія розміром у 6 соток, яку орендує мешканка Трускавця. За словами жителів вулиці Дрогобицької, орендатор прибудинкової території хоче вибудувати між їхніми будинками магазин. Однак люди не схвалюють таку ідею, тож вирішили звернутися до мера міста, щоб вирішити це питання. Відтак у стінах Трускавецької міської ради цього тижня відбулася зустріч очільника міста та мешканців вулиці Дрогобицької, 29 та 31. Схвильовані люди вимагали у мера одного, щоб він розірвав угоду з орендатором і віддав прилеглу територію в користування мешканців будинків.
Зняти оренду і не дозволити будувати там. Бо ми все одно станемо і будемо лягати, так як ви казали.
Значить,
Як ви мені казали, не треба лягати.
по-перше, там.
Ми будемо голодовку напишемо, будемо сидіти, позор зробимо Україні.
Ви нам щиро рік назад дивилися в очі і сказали: люди добрі, я за вас запевняю, що будови ніякої без вашого дозвола не буде.
Ви мені одна всім. Чому ви не втручаєтеся в цю справу?
Наш. Чому ви не втручаєтеся?
Керманич міста Трускавця Руслан Козар запропонував людям створити ОСББ будинків і вже потім оскаржувати цю проблему у суді.
Однак люди не готові платити ні за створення ОСББ, ні за суд. Тож, якщо їхні питання не вирішаться за допомогою мера, жителі вулиці Дрогобицької планують влаштувати мітинги на прилеглій до будинку території. Кажуть, почнуть мітингувати вже з наступного тижня, допоки пан Козир не виконає їхніх вимог. Студентка Львівщини на чемпіонаті світу з вільної боротьби була найсильнішою. На чемпіонаті світу серед студентів з вільної боротьби, який проходив у фінському місті Куортане, студентка Львівського державного університету фізичної культури Ірина Гусяк у складі збірної команди України по черзі перемогла росіянку Вікторію Шульгіну, неодноразову переможницю та призерку Азії китаянку Сянь Янь Янг. А у фіналі здобула переконливу перемогу над дворазовою переможницею молодіжного чемпіонату Європи молдаванку Марію Есану. У командному заліку українка посіла перше місце, випередивши сильні збірні команди Японії, Канади, Росії, Китаю та Америки. Майстер спорту міжнародного класу Ірина Гусяк є вихованкою Трускавецького фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», тренерів Петра Біласа та Ореста Скобельського. У складі збірної команди України з вільної боротьби вона готується до Кубка Європи, який відбудеться уже невдовзі у листопаді в Москві. Таким виявився цей день. Нагадую, якщо у вас є інформація, ви можете писати нам у мережі інтернет чи телефонувати у студію нашого телеканалу. Телефон студії Елсету 4 3 5 2 0, код Дрогобича 24. Я ж прощаюсь з вами до п'ятниці. Нехай щастить!